Всім привіт! п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Знаходимося в фундуковому саду а, біля Ямполя. І от картина наступна. Тут рік назад, ну майже більше, не рік назад, а навесні минулого року тут вносився гербіцид Бекано а, сплошняком на усю а, поверхню міжрядну і в приштамбову смугу. Станом на сьогоднішній день бачимо ситуацію, яка говорить сама про себе. Це пов'язано з тим, що і опадів було достатньо, і ми гарно спрацювали і підготували і міжрядку, і приштамбову смугу до внесення гербіциду. І бачимо, що більше ніж через рік у нас приштамбова смуга і міжряддя чисте від бур'янів. Тому я думаю, що такий результат більш ніж говорить про те, наскільки якісно і правильно можна спрацювати. І саме головне, що це буде набагато дешевше, ніж працювати протягом сезону іншими продуктами.